Ну, от і все, дорогі друзі. Повністю співпраця України і Сполучених Штатів Америки за один місяць після того, як Трамп став знову президентом, все припинилось. Була інформація, що останні, про що розвіддані, вони лише стосувалися там Курщини, але от зараз вже той ж самий Sky News, який розповідав про те, що все ж таки багато в чому ще залишилося, вони кажуть про те, що все, взаємодії між Україною і Сполученими Штатами немає. Багато хто думав, що це через там образи і іншого, але зараз нова інформація, яка надходить, більше дає тій теорії, що вони спеціально йшли на конфлікт. Axios каже про те, що Сполучені Штати готові щось там відновлювати лише після того, як Україна погодиться на мирні перемовини, дасть свого якогось там представника. І, по суті, давайте, на що ми маємо погодитися? Ми маємо погодитися на те, що що, що б не порішав на сьогодні Трамп, ми маємо це прийняти. Якщо це буде Стамбул, там обмеження армії, там московська мова, московська церква, московські інтереси, все маємо ми прийняти, все, що він нарішає там. Враховуючи, дорогі друзі, чому підозра на те, що <laughs> угода буде не така гарна, як ми собі можемо уявити, враховуючи, що основний інтерес Трампа – це Московія, Путін, з яким він так гарно спілкується, як він там триста разів говорив, що Трамп назвав мене генієм, моя геній і таке інше. Тобто зацікавлені сьогодні, сьогоднішньої адміністрації – це союзницькі гарні відносини з Москвою. От і все. Це їхній пріоритет. Адміністрація США на сьогодні нам не друзі, а, як бачимо, навіть і вороги. Ну, от такий стан, такий стан реальності. Не знаю, що там буде з старлінками, коли їх там, вже, напевно, питання треба ставити, коли їх нам прикриють. Що тепер робити, тут інше питання. Знову таки, європейці думали, що там сидять люди, з якими можна домовитися. Там був Рубіо, Волц, але Рубіо вже ні на що не впливає. Ми бачили його обличчя. Рубіо насправді в шоці. На сьогодні була інформація, що він, до нього доходять, як, по суті, в нього посада, яка відповідає за міжнародні зносини, до нього доходить в останню чергу ті ідеї міжнародних там якихось послань іншого, до нього в останню чергу приходить. І він в шоці з цього просто-напросто. Тобто ті люди, які ми вважали, що вони виважені, розумні, експертні, можуть виважити там адміністрації Трампа всі питання, цих людей посувають. Або вони прогинаються повністю. Все. Рубіо, до речі, найперший на вихід. Волц взагалі там кринжує по повній. Він взагалі, йому, видно, понравилось. Вільного, доброго світу треба зрозуміти, що домовитися з адміністрацією США не вийде, бо вона ворог, по суті, всьому вільному світу. Вона сьогодні розгойдує конструкт НАТО.
Нам колишній командувач американських військ в Європі там дав інтерв'ю, десь Блумбергу. Каже про те, що просто розгойдують, просто розгойдують конструкт трансатлантичної співпраці. І похлібають всі. От європейці поки що думають, що можна, щоб Зеленський там вибачився, Україна там пішла на зустріч, все буде добре. Ні, ці люди не хочуть жодних домовленостей. Вони хочуть капітуляції України і вихід на співпрацю з московитом. Вони вірять, що їх можна відбити від Китаю. Насправді це казка, але це вже, до речі, скільки разів вже відбувається перегрузка ця вся, я не знаю. Найбільша проблема на сьогодні те, що в Європі є еліти, які вірять, що з цією адміністрацією можна домовитися. От проблема, вони ще чіпляються, знаєте, це як е, стадія прийняття ще не приходить, що все, США уходить. США плювати на безпеку Європі. Все. А вони вірять, що можна там зачепитися, там перечепитися, почекати, е, от так сяк потанцювати, і все буде окей. Напевно, найбільше зараз Макрон розуміє, тільки що в нього ресурсів не так багато. Стармер, можливо, і розуміє, але розуміє, що в нього в Британії ресурсів кіт наплакав. The Economist видав статтю, каже про те, що та, напевно, треба, коротше, ці ресурси, які є там заморожені активи, розчехлять. Україні треба вибачатися, йти на зустріч, щоб американці, як мінімум, там дозволили Європі купляти те, що вони скасували. Але проблема в тому, що вони не хочуть угоди, їм вона не потрібна, їм потрібна наша капітуляція, розумієте? Я розумію, The Economist в кінці правильно написав, що Європа має стати суб'єктом, бо кінець, викрутять руки Європі всі, американці, московити, китайці, всі на світі. В Україні на сьогодні два шанси, два, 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 точніше, поля роботи. Перше, представляти до стінки, прям в сенсі не давати виходу європейським елітам, не в сенсі негативному, там до стінки по-різному можна представити, в сенсі не дати виходу їм, аби вони, окрім того, як зрозуміти, що Америка все, кінець. Тоді вони будуть більш адекватні, більш активні. Вони ще вірять в те, що можна домовитися. Якщо еліти європейські певні цього не будуть розуміти, треба апелювати до європейського суспільства, показувати, що ось вони, вони, вони дотепер вірять, що можна <laughs> злити інтереси безпеки Європи і України і вирішити питання. Так не буде. Найбільш адекватний на сьогодні після Макрона Мерц, на диво, дуже такий активний. Ну, ну, звісно, там ці мага-активісти влізали в його вибори, хотіли, щоб він там повністю пролетів. Хоча Мерц був доволі оптимістичний до співпраці з Сполученими Штатами. Ще місяця декілька назад він казав про те, що там ми домовимося, будемо говорити з Америкою, все окей, все узгодимо. Що ти там, з ким ти там узгодиш? Ну, не Мерцу нам розповідати, бо він все прекрасно розуміє і сам. От. Але суть яка, що <laughs> у нас немає іншого виходу. Як дати зрозуміти європейським елітам, що все, що нам треба зараз швидко закривати ті питання, які не були закриті. І це буде надзвичайно важко і боляче, безумовно. Але Америка сьогодні умиває руки.
Ну і, звісно, робота з американським суспільством. Воно там перший рік буде в цих от літати в хмаринках, що обрана влада має право на свою політику, таке інше. Це ж традиція демократична. Ну, але чим пошвидше вони двіжувати почнуть, є, так, є надія, що на весну-літо почнуть двіжувати американці, розуміти, що це вже капець. Вже на сьогодні економічно це просто вкидання гранат в всі сторони зараз, як Трамп як мавпа з гранатами, чесне слово. Ну, це просто, я не знаю, як це пояснити ще інакше. Ну, тобто, ну, ще раз, є бажання домовитися з московитами, є віра, що вони будуть цим угодам, е, ці угоди, цих угод дотримуватися. Ні, ну, якщо вони, звісно, мага думають, що вони узурпували назавжди владу, і тепер е, цар в Москві, правляча вічно партія в Америці, не, тут не про республіканців вже мова, у республіканців віджали партію. Тут про Трампа, його лідерство, його слово, яке в вічність, да, там триває, як там, скільки там він там розповідав, що угоди, гарантії безпеки не важливі, важливе моє слово. Ну, от і все. Тут питання навіть уже не те, що в гарантії безпеки, питання в тому, що вони там нарішають з Москвою, ніхто не розуміє. З урахуванням, що вони зацікавлені Москву розвернути і дати їй майже все. Якщо чутки ходять, що вони навіть готові там з Балтії виводити війська, щоб Московії не було так важко. Ай-яй-яй. Ну, про що ми можемо говорити взагалі? Це катастрофа насправді. Але знову таки, ми можемо витягнути це все, друзі. Не лізьте в помиральну яму, навіть зараз. Не треба цього робити. Або Європа зараз прокидається. Ну, я повторю цю тезу. Якщо Європа <laughs> ведеться на те, що Україна капітулює, ну, намагаючись все-таки утримати американські війська у себе і безпеку американську. От Трамп каже, Європа, не допомагаємо Україні, Україна має капітулювати, тому що нам так надо. Європа погоджується на це. Завтра Трамп прийде і скаже, Європа там, а віддавайте нам, не знаю, там, що нам треба. Бо завтра ми підемо з Європи. Ну, це ж по прикладу Мексики ж це ж було показано, що як би не йди на зустріч американцям теперішній адміністрації, що б ти не робив, тебе все одно, твою слабкість. Формула то яка, друзі? Формула дуже очевидна. Чим більше ти залежиш від США, тим тобі гірше. От. Все. Тим тобі гірше.
Україна зараз має проактивно показувати всім, всім це, цей факт і старатися втриматися, зберегти свою суверенність. І у нас є на то можливості. Ситуація, особливо на фронті, не така катастрофічна, як була раніше. Московія теж там під, під цей час готувалася активно до перемовин, хотіла там віджати, що там вона хотіла, там у нас Покровськ, Слов'янськ, хотіла позабирати. Видно, що вже теж ресурси не вічні, і вони трошки в ступорі. Півроку у нас люфт часу є точно, щоб активно це все показувати, розповідати, домовлятися і не дати себе нагнути остаточно. Тож така от історія, друзі. Тримайтеся. Всім всього найкращого. Все буде добре. Пока.